Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 27 травня, а отже традиційно розгляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали! І так, традиційно почнемо з огляду індексу долара США. Прогнозували з вами продовження шортового руху, і, як бачите, нами показують від даного ведмежого блоку, так, зараз продовження відпрацювання шортового руху. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм, побачимо, що є на 4-годинному таймфрейму. Так, був останній блок, від якого пішов пробійний рух лонговий, який зняв ліквідність за ось цими хаями, так, за цією зоною продажів. І, як бачимо, пробили, і зараз продовжується потроху шортовий рух. Тож чекаємо ціну трішечки нижче. Давайте заглянемо ще на тижневий таймфрейм, так, подивимось, як закрився в нас тиждень. Ну і тиждень у нас закрився, як бачите, так само тестом, так, тестом ось цієї зони продажів з тижневого таймфрейму. Тож, поки чекаємо ціну нижче в цій консолідації, і відкривається потенціал у нас дуже хороший до нижнього кордону цієї великої консолідації на тижневому таймфреймі. Потрібно зараз буде дивитися поглинання ось цього блоку, так, потім якийсь ретест. Давайте зробимо ось так ретест і продовження шортового руху. Так, тоді в нас відкривається дуже великий потенціал для шорта. Щодо індексу долара, думаю, зрозуміло, так, вже з вами ще з того тижня вже з вами це прогнозували. Давайте перейдемо до наступного євро-долар. Так, наступна пара євро-долар. І що нам показує тижневий таймфрейм? Тижневий таймфрейм нам показував тест ось цього блоку ведмежого, який був пробитий і поглинутий. Так? Здається, не весь ми його поглинули. Та, дійсно, ще не весь поглинули, але нічого страшного. Потенціал у нас все ж таки поки залишається до верхнього кордону цієї консолідації. Давайте перейдемо ще на денний таймфрейм, подивимося, що було на денному таймфреймі. На денному таймфреймі був у нас бичий блок заказу, але, як бачите, його ми не відтестували. Так? Відтестували ми що? Ось ці хаї. Є в нас ось цей пробитий хай. Зараз ми його відтестували і відбувається продовження лонгового руху. Тож будемо поки чекати ціну вище. Зараз ось цей прогноз можемо підкоригувати. Так, прийшли трішечки нижче і зараз чекаємо ціну повище на зняття ліквідності за ось цими найближчими хаями. Цей хай, так, будемо дивитися зняття ліквідності за ним і також за цим хаєм. Є. Щодо прогнозу по євро-долару є, давайте перейдемо на британський фунт. Так. Британський фунт в нас йде також поки відпрацювання. Так, знаходимось ми на верхньому кордоні консолідації. І давайте з вами подивимось також тижневий таймфрейм. Так, як у нас закрився тиждень.
І тиждень у нас йде навіть без корекції, як бачите, так, без якогось корекційного руху, йде просто потроху на продовження лонгового. Є в нас тут материнський блок, як бачите, було вже відпрацювання від даного блоку, тож зараз чекаємо ціну вище на перехай ось цього хаю, так, на вихід із консолідації. Ну і давайте перейдемо на денний таймфрейм, так, на денному таймфреймі з вами подивимось, як це може бути. Те, що з вами прогнозували, так, це ось вихід, тест пробитого рівня, так, і продовження лонгового руху на зняття ліквідності за ось цим хаєм. Давайте зробимо трішечки вище, так. Ось так підкоригуємо, є. Тобто поки йде відпрацювання, і на цьому тижні будемо з вами чекати вже ціну трішечки вище. Побачимо, чи буде вихід із цієї консолідації, чи, можливо, тут іще раз законсолідуємось, так, на молодшому таймфреймі, і підемо трішечки нижче. Но поки прогноз у нас на вихід і продовження лонгового руху. Є наступний євро-японська єна, і ще з того разу, так, ми з вами обговорювали те, що є в нас тут ось такий шпіль, і, скоріш за все, ціна його буде проторговувати. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм, здається, там буде краще видно. І ось дивіться, в нас який був рух, так, і зараз ось цей шпіль повністю тут, де були розриви, якісь пустоти ліквідності, можливо, якась історія новинна. Так, ось зараз цей ціновий діапазон маркетмейкер і проторговує. Тож потенціал у нас так і є до верхнього кордону. Давайте підкоригуємо також трішечки, зробимо ось так на тест. І далі продовження лонгового руху, так, на проторгування. Думаю, навіть знімемо ліквідність за ось цим шпільом. Потім вже потрібно буде дивитись, що ми будемо робити. Є. Тут прогноз так само залишається актуальним. І S&P 500. Так, S&P 500 з вами також, як бачите, зупинився. Зупинився він в консолідації, не виходить, але було зняття ліквідності за нижнім кордоном. Так, ми вийшли, дійшли до еквілібріума, до центру консолідації, відтестували ще раз нижній кордон, і зараз продовжується лонговий рух. І що нам чекати? Так, зараз чекаємо вихід із консолідації. Є в нас головний рівень, ось тут верхній кордон консолідації, і чекаємо ціну вище. Так, хотілося б, щоб ціна зафіксувалась вище, а далі вже будемо дивитись і шукати тест. Якщо зупиниться ціна, так, в цьому діапазоні, в діапазоні ось цього блоку, давайте, до речі, також його виділимо. Так, тут у нас зона продажів, яка може і зупинити далі продажі. Ну, є. Тобто може ціна, пробивши ось цей рівень, так, будемо спостерігати, відтестує чи не відтестує даний рівень, тому що якщо піде дуже стрімке, як тут, як бачите, в шорт було, так, якщо піде стрімкий пробійний лонговий рух, то, можливо, просто відтестуємо ось цей шпіль або зупинимось десь на цьому блоці, так, трішечки нижче, і потім продовження будемо шукати лонгового руху. Якщо ж ми зупиняємось ось В цьому діапазоні, так, то можемо шукати тест верхнього кордону консолідації, від нього вже на молодших таймфреймах потрібно буде дивитися, чи дадуть нам вхід, так, на продовження лонгового руху далі. Здається, після такого виходу з консолідації, так, на нижньому кордоні можемо чекати дійсно спокійно вихід на верхньому кордоні консолідації. Ось. Також у нас є ось ці хаї, які ми зараз хочемо пробити, так, на молодших таймфреймах. Якщо дадуть, то можна навіть чекати зараз вхід від цих хаїв на продовження лонгового руху. Є в нас S&P 500, давайте заглянемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі нічого такого цікавого у нас. Так. Давайте ще тоді подивимось на тижневому, що в нас продовжується. Так, на тижневому в нас просто продовжується лонговий рух. Як бачите, були пробиті хаї, поглинання, далі тест, і зараз йде продовження лонгового руху. Все в нас йде як по книзі. Наступне золото, і поки що ми зупинились в консолідації. Так, того тижня ми давали також прогноз на продовження шортового руху. Тижневий таймфрейм нам показує зараз тест ось цього блоку, який підзнімав ліквідність за попередніми хаями. Так, і зараз йде відпрацювання лонгового сценарію. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Здається, зупинимось ми в цій консолідації. Так? На денному таймфреймі в нас є ось цей блочок. Дійсно, ми його тільки поглинули і зараз йдемо на його тест. Тож хотілося б побачити, ну, давайте ми з вами це також уже видалимо і намалюємо щось нове. Є в нас пробійний рух. Це в нас, напевно, не вистачить. Так? Є в нас ось пробійний рух. Хотілося б побачити корекцію. Так, не вистачить. Давайте тоді зробимо інакше. Так, почнемо з того пробійного шортового руху. Ось у нас є пробійний рух. Хотілося б побачити зараз корекцію до цього блоку і продовження шортового руху. Так? Якщо побачимо в цьому шортовому руху слабкість, так, дійсно десь зупинимось консолідації, почнеться якийсь розворот, то можемо з вами построїти гіпотезу від еквілібріума консолідації, так, на верхній кордон, тому що тижневий таймфрейм у нас закрився ось так. Як бачите, пробійний рух, тест, і звідси від цієї зони ми можемо дуже легко піти ще раз на перехай. Тож тут також в моменті потрібно спостерігати, що буде, але те, що показує зараз на денному таймфреймі, так, це поки продовження шортового руху. Тож будемо чекати ціну трішечки нижче, як мінімум на зняття ліквідності за ось цими блоками. Є. Наступний в нас в розборі наступна нафта. Так, і нафта, що в нас також прогноз був на продовження поки що шортового руху, і як бачите, з цієї консолідації нафта не хоче виходити. Так, давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижні в нас також є зона покупок, і тут ми й зупинилися. Як бачите, також консолідація на тижневому, на денному таймфреймі.
І що можемо виділити? На цьому таймфреймі є в нас майже на верхньому кордоні консолідації ось такий ведмежий блок, від якого пішов пробійний рух шортовий, який оновив попередні лої. Звідси також можемо шукати на продовження шортового руху, так, ціну. Можливо, в новини буде, ми з вами дивились, коли в суботу то було, так, ми дивились з вами новини на цей тиждень, який буде, і там на початку тижня якісь мало новин, так, вже десь під середину або під кінець тижня буде трішечки. Тож, можливо, під кінець тижня ціна трішечки зашевелиться і в нафті, так. Прогноз давайте залишимо так, також ще є актуальним, так, на зняття ліквідності є в нас, як бачите, навіть на тижневому таймфреймі є тут такий дуже солодкий пул ліквідності, тож, можливо, ціна піде його збере. Так, це давайте тут залишимо. Ну і перейдемо до криптовалюти, так. Перше, це біткоін на тижневому таймфреймі. Що ж, майже знаходимось на верхньому кордоні консолідації. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І що нам показує тут денний таймфрейм? Так, показує в нас слабкість в моменті зараз шортового сценарію, так, і продовжується лонг. Продовжується лонг, і хотілося б побачити вже хоча б ось цей перехай, так, вище точки 1. Так, ми з вами також прогнозували, хотілося б побачити ціну десь тут, так, на верхньому кордоні консолідації. На денному таймфреймі вже немає що прогнозувати. Давайте перейдемо з вами на 4-годинний таймфрейм, так, подивимось, можливо, є якась точка входу на 4-годинному таймфреймі. І так, є в нас поглинання, є в нас блок останній, так, від якого пішов пробійний рух шортовий, який оновив ліквідність за ось цими лоями. Є, зняв тут ліквідність, давайте її також позначимо. Тут була в нас, і ми її зняли. Зараз, що ми робимо? Ми поглинаємо цей блок. Давайте виставимо. Є. Поглинаємо ось цей блок, і після цього будемо чекати. Давайте покажемо так. Є в нас пробійний рух лонговий, якийсь тест цього блоку. І хотілося б побачити продовження лонгового руху є на 4-годинному таймфреймі. Тож, будьте обережні, дивіться зараз, як закриється 4 години через 20 хвилин, так, і на молодшому таймфреймі дивіться якусь корекцію. Після корекційного руху можемо шукати з вами продовження лонгового. Тим паче, що в нас із цієї консолідації вже був вихід в шорт, і як бачите, шорт не пішли, так, не пустили шорти, всіх заманили, і ось було зняття ліквідності, так, за хаями. Добре, тож тут прогноз є, прогноз залишається, все йде в лонговому, так, ні в якому разі не забирайте шорт. Дійсно, краще заходити по ходу ціни.
Є наступний в нас ефіріум, і щодо ефіріуму. Після пробійного руху лонгового, здається, так, чекали його вже вище. На 4 годинах нам ще нічого не показує, є консолідація. Також нам тут показали від цього материнського блоку в консолідації так слабкість, і зараз іде поглинання ведмежого блоку, так, який зняв ліквідність за ось цими лоями в цій консолідації. Добре, також можемо шукати його поглинання, якийсь тест і продовження лонгового руху. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас також виділена зона материнського блоку. Є в нас тут також блок, давайте його виділимо. Звідси вже, здається, було відпрацювання шортового сценарію. Зараз проторговуємо цей шпіль новинний, так, на прийняття ETF, який з'явився. І що хотілося б побачити? Хотілося б на молодшому таймфреймі побачити вихід, так, якийсь тест цієї консолідації на молодшому і продовження лонгового руху. Є. Це в нас на молодшому таймфреймі. Давайте перейдемо на тиждень, згадаємо, що ми з вами показували на тижні. Так, на тижні в нас є тут також зона продажів і що чекаємо ціну вище. Добре, добре, на тижні в нас все давайте поки залишиться, поки дійсно чекаємо ціну вище. Розглянемо наступний у нас атом. І щодо атому знаходимось на нижньому кордоні консолідації, і тільки, як бачимо, тільки почалось відпрацювання лонгового сценарію, так, від нижнього кордону консолідації. Добре, давайте перейдемо на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі в нас що тут? Нам показали слабкість шортового руху, так, і відбувається продовження лонгового. Є в нас розширення консолідації, як бачите, вже хаї знаходяться ось тут, тут де в нас синя лінія, так, або фіолетова. Зараз що ми чекаємо? Ми чекаємо поглинання ось цієї волатильної свічки, так, і похід від нижнього кордону, так, як мінімум до верхнього. Якщо вже дійдемо до верхнього кордону, давайте тут також ці хаї виділимо. Є. Можливо, нам дадуть їх тест. І вже після поглинання, також давайте покажемо з вами більш глобальний, так, сценарій. Хотілося б побачити вихід із консолідації, так само тест із гіпотезою на проторговку пустот ліквідності і розриву ліквідності, які є ось тут, щоб ціна пішла в лонг до ось цього ведмежого блоку денного. Так? І тут в цій зоні продажів вже будемо дивитись відпрацювання якогось шортового руху. Є, давайте це, напевно, з вами також видалимо, воно вже тут нам не потрібно. Так, і на молодших таймфреймах, здається, це також нам поки не потрібно. Є. Наступний MATIC.
І MATIC у нас так само. Так, було розширення кордонів консолідації. Зараз від еквілібріуму, як бачите, так, відбулася нова консолідація, так, законсолідувалися вже в еквілібріумі, в центрі консолідації, так, зверху. І зараз також з вами можемо чекати на продовження лонгового руху. Давайте видалимо і намалюємо заново. Є в нас тут, хотілося б побачити пробійний рух, так, якийсь тест і продовження також лонгового руху. Є. Щодо MATIC є, давайте ще подивимось, як в нас закрився тижневий таймфрейм. Ну і тижневий таймфрейм хотілося б так, щоб закрився з поглинанням ось цього блоку, але ще цілий тиждень. Ну, будемо спостерігати. Якщо тиждень закривається з поглинанням ось цього блоку, то тоді є велика ймовірність того, що підемо закривати ось тут пустоти ліквідності і підемо до самого верху. Так? А це в нас був з цієї консолідації ложний вихід вниз. І якщо так все і буде, то буде дуже добре. Так? Є великий потенціал для продовження великого лонгового руху. Давайте перейдемо до наступного. Наступний XRP. Тижневий таймфрейм, що в нас тут? Ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації, і в нас є ще маленька консолідація на молодших таймфреймах. Відбувається зараз відпрацювання лонгового руху. Так, на денному таймфреймі, що ми з вами бачимо? Також розширення кордонів консолідації, вже вийшли, і тут чекаємо ціну також повище. Давайте покажемо. Ось так. Хотілося б побачити проторговку. Так, тих шпілів, які є зліва, ось цих. Так, хотілося б побачити, як їх проторгуємо. Підзняли тут всю ліквідність. І вже на верхньому кордоні консолідації будемо з вами спостерігати, так, що буде робити ціна. Або розвернеться і піде ще раз, як мінімум, до еквілібріуму, або ж вийде із консолідації, так само протестує верхній кордон, і хотілося б побачити вже якийсь рух до ось цього блоку, до цієї зони продажів на денному таймфреймі. Є. Наступний в нас в розборі APTOS. APTOS у нас майже така сама ситуація, але вже дивіться, дуже стрімко наближається до верхнього кордону консолідації. Є в нас тут також блок, є в нас тут прогноз, який давали, давайте також його видалимо, ще зупинились трішечки в консолідації. І це також з вами видалимо, зробимо на цей тиждень новий прогноз. Хотілося б побачити з вами ось так, мабуть, або поглинання цього блоку, так, який є, або просто спочатку відпрацювання від нього якогось шортового руху, так, і продовження лонга. Але якщо ми з вами виходимо із консолідації, бачимо тест і бачимо, що лонговий рух не розвивається, так, ми не оновлюємо ось ці хаї, а заходимо знову в консолідацію, то тоді знову таки з'являється потенціал, як мінімум, до еквілібріума консолідації, так, до ось цього блоку. Давайте його також виділимо, можливо, це... Якщо ціна буде йти без зупинки, то це буде саме той блок, від якого і пішов лонговий рух, який може і оновить ці хаї. Так, поки з вами виділимо і вже в неділю з вами подивимось, в суботу, вірніше, так, в суботу з вами подивимось, як було відпрацювання.
APTOS є, наступна SUI. І SUI, що у нас тут також тест нижнього кордону консолідації. Хотілося б побачити продовження лонгового руху. Можемо з вами ось так трішечки подвинути в цій консолідації. Так. Точку 1, 2, 3, 4. Так, хотілося б побачити вже вихід, але перший потенціал, не забувайте, це верхній кордон консолідації. Далі потрібно дивитись. Це з вами також можемо вже видалити, думаю, гадаю, це вже не актуально. Є. SUI також є. І останнє на сьогодні це Coin 98. Законсолідувались ми з вами на денному таймфреймі, як бачите, ще на нижньому кордоні консолідації. Зараз в нас що з'явився потенціал? З'явився потенціал для походу на верхній кордон консолідації. Давайте з вами спрогнозуємо. Хотілося б побачити вихід. Ось тут з цієї консолідації, так, тест ось цього блоку є. І далі продовження лонгового руху. Як мінімум, перший потенціал буде до верхнього кордону консолідації. Так, давайте ось так з вами подвинемо. Є, і будемо чекати вже в суботу з вами розглянемо і подивимось на відпрацювання, так, цього лонгового руху. Є. Coin 98 був останній на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!